Доброго дня! Дуже багато запитань з приводу відпусток. Я сьогодні розповім, як скласти рапорт, які документи до нього додати для того, щоб не отримати відмову або принаймні зменшити вирогідність відмови в відпустки. Ну, перш за все, які бувають відпустки? Різні нормативні акти. І я б окремо виділив би одразу відпустка на лікування. Це відпустка за висновком, як ми розуміємо, В Л К і у зв'язку з хворобою або після поранення. І термін вказують самі лікарі, і хочу нагадати, що лікування може тривати до дванадцяти місяців і, відповідно, виплати зберігаються. Друга відпустка – це пов'язана із звільненням з полону і за бажанням військовослужбовця, який звільняється з полону, може бути дев'яносто днів. До речі, з цієї відпустки відкликається військовослужбовець лише за його згодою, і також грошове забезпечення також зберігається. Третій вид відпустки – це відносно новий вид відпустки з травня дві тисячі двадцять четвертого року. Кабмін затвердив порядок надання такої відпустки, постанова п'ятсот вісімдесят п'ять. І це додаткова відпустка, зазвичай вона додається до основної щорічної відпустки. Ну, наприклад, літак, додатково п'ять днів, якщо знищується за знищену техніку. Е, знищений З Р К чотири дні, танк три дні, Б М П три дні, ну і так далі. Е, наступний четвертий вид відпустки – це за сімейними обставинами або з поважних причин. Надається до десяти днів. І бажано до рапорту додати копії документів, що вказують на поважність причин. Це може бути шлюб, це може бути смерть близької особи, це може бути пожежа, якась надзвичайна подія. Оце якраз ті підстави, які для цього виду відпусток. Ну і нарешті основна щорічна відпустка, прямо, до речі, вказана, зазначена в законі про соціальний і правовий захист військовослужбовця і членів сім'ї, до тридцяти днів. Безперервно протягом п'ятнадцяти днів повинна бути. І е, за умови, що одночасна відсутність е, чисельності підрозділу не перевищує тридцяти відсотків. Ну, щойно мобілізована особа, переважно один місяць е, загальна військова підготовка. Потім особа потрапляє в підрозділ, де вже, скоріш за все, є графік відпустки, тому треба ці всі питання, до речі, з'ясувати. Е, практика Експерти зазначають, що порівняно з дві тисячі двадцять другим — дві тисячі двадцять третім роком ситуація з відпустками набагато покращилась. Тому і зараз типовим є, коли там із, зі взводу дві особи одночасно є в відпустці, з роти до чотирьох осіб. Ну, складніше там, де не комплект підрозділу, там треба чекати відпустки значно більше. Ну, так чи інакше, пишеться рапорт, до нього докладаються примірники документів, які обґрунтовують необхідність відпустки. Ну і хочу звернути вашу увагу, що треба зберігати відмови для того, щоб зменшити можливість вказівки на ті чи інші підстави. Звісно, велика це комунікація з керівником підрозділу, начальником військовим, військовим командиром. Ну і нарешті є ще гаряча лінія Міністерства оборони, яка також впливає на ці обставини.